Кримському напрямку, а безпосередньо на самому півострові Крим, знову проказав свою роботу, проявив свою роботу підрозділ «Примари». Це підрозділ Головного управління розвідки, який займається якраз таки ураженням за допомогою далекобійних еф пі ві-дронів, які злітають із морських платформ. За останній час вони наколошматили чималу кількість засобів П П О противника якраз таки в окупованому Криму. Так і зараз чергові кадри ураження таких важливих засобів протиповітряної оборони ворога, як Ес чотириста «Тріумф». Це передовий, насправді, зенітний ракетний комплекс, який є на можливість, можливостях і в володінні Російської Федерації. Уражено саму пускову установку Ес чотириста, уражено дві багатофункціональні ер ел ес управління Ес чотириста і дві ер ел ес виявлення Ес чотириста. А як відомо, без ер ел ес, тобто радіолокаційних станцій, які є очима для зенітних ракетних комплексів, не буде виявлення повітряних цілей, тому що радари – це очі, а якщо виколоти очі, то П П О бачити не буде. Без них комплекси стають небоєздатними. Крім того, що низка комплексів позбав-, позбулася боєздатності, так ще й безпосередньо одну пускову установку комплексу так само наші бійці підрозділу ГУР «Примари» уразили. І ця робота по Криму триває і триває дуже системно. Крім цього, вчора надвечір з'явилося повідомлення про те, що в Брянську підрозділи ГУР, а точніше дрони підрозділів Головного управління розвідки, саме тут у Брянську, зарядили по складу, де зберігалося ракетне паливо та паливно-мастильні матеріали тисяча шістдесят першого центру матеріально-технічного забезпечення армії ер еф. Цю атаку провели одразу ж учора ввечері. Вчора ж ввечері з'явилися повідомлення в місцевих спільнотах Брянщини. Мешканці Брянська скаржилися на вибухи та пожежу в одному з районів міста. Дехто казав, що горить нафтобаза. Горить не нафтобаза, а база паливно-мастильних матеріалів і ракетного палива десять шістдесят один, тисяча шістдесят перший центр матеріально-технічного забезпечення армії Російської Федерації. Насправді, ось такі далекобійні удари по об'єктах, які є легшими до ураження логістики, в цьому і криється ключ для того, щоб зупиняти ворожі прориви, ворожі штурми, ворожі можливості і спроможності в ширшому сенсі цього слова на багатьох напрямках фронту, особливо на Донецькому, але про це ми поговоримо пізніше, тому що оскільки вже, як скажімо, тут оглядаємо ситуацію на півночі нашої країни, в районі Брянська, то поговоримо відтак і про Суми, тому що вчора саме щодо Сум, саме щодо цього просування противника на півночі Сумської області пролунала низка заяв, зроблена головнокомандувачем Олександром Сирським, про те, що наступ противника тут зупинено. Це фактично, що прямі слова головкома, які він озвучив. Зацитую точно, дослівно. Зе Ес У станом на зараз зупинили наступ ер еф на Сумщині. Цьогорічна хвиля літнього наступу з території ер еф захлинається.
Давайте спершу я ще про озвучу, що саме сказав Сирський. Отже, він повідомив, що на цьому північно-слобожанському або радше сумському напрямку, як і на Курському, де Збройні сили України присутні, тому що на Курщині так само у нас є щонайменше дві локації нашої присутності. Це в районі населеного пункту Горналь, ось тут, і в районі Тьотькіного так само Зе Ес У присутні. Відповідно, в цих зонах, а також ось тут, фактично, що зараз сковано боями близько п'ятдесяти тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації. Раніше Сирський, говорячи про Глушківський район, ось про цей район Тьоткіного, казав, що одна з бригад, яка мала звідси перенаправлятися на Покровський напрямок, була розвернута і направлена назад на оборону на Курщині, що вважається досягненням, тому що таким чином росіяни не підкріпили своє донецьке угруповання, а саме Донбас, я неодноразово це повторював, є головною точкою удару російських військ. Сумщина, Південь, де-інде. Це все я відволікаючи від головного місця удару Донеччини. Відповідно, тут, за словами головкома, ну, п'ятдесят тисяч військ зараз скуто боями, п'ятдесят тисяч ворожих військ, ось це угруповання військ, Курськ, така неохайна в мене ця п'ятдесятка, але тим не менше, п'ятдесят тисяч скуто зараз боями в цій локації. І це, в принципі, відповідає дійсності. Це Сирський записує як перевагу цієї історії. Інше, про що він так само повідомив у своєму коментарі, який він написав у соцмережах, що, мовляв, призначено посадову особу, яка тепер відповідатиме за підготовку міст і громад Сумщини до оборони, а також призначено окремого заступника з питань інженерного фортифікаційного обладнання. Виникає питання, типу, якого милого на четвертий рік війни тільки призначено такого заступника, чому інженерно-фортифікаційне обладнання стало кейсом до уваги головкому лише на четвертий рік повномасштабного вторгнення? Це реально виникає питання, тому що ми що на Сумщині, що на Харківщині бачили ось ці просто, ну, просто паршиві зображення, як накидані скопом зуби дракона протитанкові надовбні, які не розставилися, не були підготовлені до оборони. Зараз з цього вже навіть ворог глузує. Ось такий скріншот з ворожих пабліків демонструю, як вони тішаться з того, що у нас така от ситуація. Зуби дракона бесцельно свалены противником в кучу на автозаправке в Юнаковке, Сумське направлення. Ось так пишуть росіяни, і це свята правда. Ось скопом накидані зуби дракона, які не були використані на Сумському напрямку, а це тричі фактично, що втрата для нас. Чотири, чотири рази втрата для нас. Перша втрата – це е, ми витратили гроші як країна на їхнє виготовлення, е, ми витратили гроші на їхню доставку сюди, на Сумський напрямок. Е, ми, витративши ці всі гроші, не встановили зуби дракона з метою оборони, яка би мала сприяти е, захисту села Юнаківка. І врешті-решт зараз все це перейшло противнику у руки, і противник глузує, сміється з того, має медійний ефект, а ми маємо натомість е, сварки і чвари всередині українського суспільства, і вони цілком закономірні. Тому реально це є питанням певним чином до головкома, чому лише на четвертий рік війни з'явився профільний заступник, який відповідає за це? Чому лише зараз призначені окремі особи, які відповідають за підготовку громад і міст Сумщини до оборони? Це, я розумію, що це запитання риторичні, але це насправді проблема, з якою е, ми тут зіткнулися. Хочеться просто ще раз нагадати, що е, раніше відбулося звільнення очільника Сумської О В А генерала Артюха, який відповідав, відповідав та не довідповідав, так би мовити. Найбільше покарання, яке він поніс, це просто, що його звільнили з посади. І все. Добре, рухаємося далі з Сумщини. Отже, Сирський каже, що наступ зупинений, але насправді, як на мене, комунікаційно видавати такі тези – це доволі таки небезпечна штука, тому що завтра десь на мапі Deep State, насправді доволі таки динамічна лінія фронту, росіяни просочуються і навіть звільнено Андріївку, зокрема. І тому, якщо завтра на мапі Deep State з'являться якісь додаткові червоні зони з присутності противника, я думаю, що це просто може бути сприйнято тотально катастрофічно в нашому суспільстві. Тому на місці главкома, звісно, я би утримувався від його комуні-, якби я був його комунікаційником, я б йому радив утримуватися від таких заяв про там тотальну зупинку противника на Сумщині, тому що це доволі небезпечна теза, яка може бути порушена в якійсь осяжній перспективі. Адже оборона реально динамічна. Те, що плюс-мінус стабілізовано лінію фронту, так, але про повну зупинку, ну, напевно, що не варто говорити. Я гадаю, що ось цей клин, який ми маємо зараз на Сумщині, цей апендикс, що тут створився, він буде дуже сильно нагадувати вовчанський, вовчанське вклинювання, яке утворилося з, з травня минулого року, коли так само спочатку росіяни прорвалися, потім був певний, певні скандали, хаос, скандали з обговоренням інженерно-фортифікаційних споруд, стягування резервів наших для зупинки противника. Хоча це все було не настільки хаотично, як було на Харківщині, але е, я вважаю, що Сумщина спокійніше нам дається, насправді, в інформаційному сенсі, зокрема, але тим не менше, е, все ж таки противник трішки просунувся, відбулися певні контратакувальні наші дії, і зараз цей, е, фактично цей клин, він зупиниться. Він буде такою клоакою, яка з одного боку потребуватиме ворожих ресурсів і сковування їх тут, з іншого боку, все ж таки буде потребувати і наших ресурсів, і контролю цих позицій з нашого боку, тому що росіяни, як показує практика, вони будуть лізти, вони будуть не шкодувати особового складу, вони будуть далі їх, хоч з питаннями такої розвідки на живця, відправляти і робити це от, от таким чином, як, наприклад, демонструє двісті двадцять п'ятий штурмовий полк. Просто їхала, їхала російська техніка, куди вона їхала, чого вона їхала, які в неї були передумови, перспективи просунутися.
Просто по мінімуму насправді, але ці ворожі тигри, здається, знищені були нашими бійцями двісті двадцять п'ятого штурмового полку. Крім цього, в районі Миропілля, я так припускаю, що це в районі Миропілля сталося, тому що росіяни заявляли, що саме в Миропіллі в них на днях була проблемка, так би мовити, коли було взято у полон цілий взвод їхніх морпіхів тут. Ну так от учора десантно-штурмові війська Збройних сил України якраз таки повідомили про те, що показали цей, цих п'ятнадцять полонених російських окупантів на території Сумщини. Тому я припускаю, що оскільки в російських пабліках виринало це повідомлення про взяття нашими бійцями в полон цілого взводу окупантів в районі Миропілля, тому цілком може бути, що це саме вони і є п'ятнадцять чоловік, які вчора продемонструвало Д Ш В, що взяли їх у полон. Але я повторюся, треба тут бути дуже тверезими в оцінці того, що цей апендикс, навіть попри його стабілізацію та зупинку, він все рівно витягує наші ресурси, він все рівно може бути в якийсь момент активований знову росіянами в сенсі подальшого просування, тому що і на Вовчанську ні на мить не вщухали бої, і на флангах Вовчанська, про що я теж повідомляв неодноразово, там в силу того, що ми недостатньо уваги приділяли обороні, там росіяни просувалися в районі Вовчанських хуторів і Тихого. Тому е, цій ситуації на Сумщині зараз теж треба пильнувати в обидва боки. Більш того, вчора з'явилася інформація, що росіяни можуть знову долучити північно-корейські війська. Зокрема, про це повідомляли і південно-корейські парламентарі з посиланнями на власну розвідку, що, мовляв, у липні-серпні чергова свіжа партія ка ен де ерівських військ може бути направлена до Російської Федерації, до рук Путіна, до його розпорядження. З якою метою південно-корейці припускають, що саме на цей час може припасти нова хвиля, може готуватися нова хвиля ворожого наступу на липень-серпень. Росіяни ж, в свою чергу, повідомляють, що насправді вони хочуть просто долучити північно-корейські війська виключно для нібито відновлення регіону на Курщині. Тому, якщо ми говоримо про Курщину, якщо ми говоримо про потенційну загрозу появи тут північно-корейських військ, що може статися у липні-серпні, тому не потрібно виключати і того, що ці північно-корейські війська можуть бути залучені до нової хвилі атак на Сумщині, яка може відбутися в той же період. Тому ці небезпеки справді зберігаються, і саме через це я і кажу, що комунікаційно, якби я був радником головнокомандувача, я б йому не радив використовувати з його офіційних вуст, так би мовити, цю фразу про повну там зупинку, стабілізацію лінії фронту на Сумщині. Але, але, але загалом справді ситуація, ну, якби вирівнюється на Сумщині. Де вона вкрай складна, так це безсумнівно на Покровському напрямку, але перш ніж перейти до неї, я хочу сказати про певний Е, як би тут сказати? Ні, давайте добре, я опишу ситуацію. Я не буду повторювати те, що е, тут, очевидно, на мою думку, є найскладнішою ділянкою фронту Костянтинівський напрямок, де з логістикою у нас, ну, взагалі геть паршиво. Е, в нас проблеми на Новопавлівському напрямку, ось тут, е, про які, зокрема, учора е, писав такий детальний пост Deep State. Ці щупальця, які з'являються, вони тільки розширюються в окупантів в районі, починаючи від Вільного поля, Шевченка та Бурлацького, продовжуючи Комарем, Федорівкою, Ялтою, Запоріжжям і завершуючи Богатирем, Олексіївкою, Зеленим Кутом. Всюди противник фактично що просувається. Deep State називає це поступовим розсипанням цієї ділянки фронту. Б'ють на бат, кажуть, що в нас тут будуть негативні зміни на мапі. Ну, я розумію, які це будуть негативні зміни на мапі. Противник звідси точно зайде на Дніпропетровщину, безсумнівно використає і виконає цю свою інформаційну задачу. Але по факту треба говорити от про що. А, я розумію, що ці просування, в принципі, нестабіль-, нестабільна лінія фронту на цьому напрямку, це є проблемою, але, на моє переконання, це не є такою проблемою, яка би створювала нам, ну, от, чималі загрози на майбутнє. В якому контексті я це говорю? Зараз я спробую простішими словами пояснити, але це буде виключно моя суб'єктивна оцінка, ви можете її не розділяти, можете написати у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Отже, чому я кажу, що напрямок, наприклад, Костянтинівки є доволі таки небезпечним? Тому що тут відбувається оборона на сто вісімдесят градусів у районі Торецька. Тут у нас є населений пункт сама Костянтинівка, яку окупанти зараз намагаються, фактично, що спробують її обійти з флангу з метою удару, навіть бодай своїми еф пі ві-дронами, з руйнуванням логістики в Дружківку. Звідси ж окупанти можуть рухатися в бік Добропілля, яке є так само логістичним хабом уже для Покровського напрямку, для самого Покровська. Відповідно, тут є оперативна перспектива противника, що він може робити наступним кроком. Що може робити наступним кроком ось тут противник на Новопавлівському напрямку, окрім як вивісити ганчірку на території Дніпропетровської області, для мене є певним чином, ну, невелика загадка, тому що що в цьому квадраті на Новопавлівському напрямку, там, де Deep State описує важ-, важкість ситуації, що на Південно-Покровському напрямку, де який так само є Новопавлівським, у противника ж немає можливостей рухатися, скажімо, до Павлограда, правда? Ну, ми далекі від думки того, що він може просунутися до Павлограда, здійснивши такий прорив вглиб. Хоча я розумію, що щільність Дніпропетровської області значно, значно менша за кількістю населених пунктів, за, в принципі, за щільністю забудови, аніж Донеччина. І це наша велика проблема. Саме тому противника намагається не допустити на Дніпропетровщину. Але тим не менше, перспектив такого прориву на Павлоград, ну, поки що, тьху-тьху-тьху, не спостерігається.